Це перший майстер-клас, який ініціювала обласна дитяча бібліотека разом з волонтерами.
У нас майстер-клас коників, які ми потім будемо передавати дітям з дитячого будинку у Краматорську.
Оскільки не всі дітки в інтернатах мають іграшки, миколаївські волонтери підтримали ідею зробити кожній дитині по іграшці-конику.
І ми вирішили, що зробимо для дітей такі подарунки, зробимо ляльок і зробимо їм солодощі, тобто це будуть пряники. Дітей там у Краматорську дуже багато, 100 112 чоловік дітей. Тому ми будемо проводити серію майстер-класів.
Юні учасники майстер-класу зробили якомога більше мотанок, щоб іграшок вистачило кожній дитині. Користь подарунків ще й у тому, що цими в'язаними ляльками можна гратися.
Постараюсь сделать коника. Это мой первый раз, я старалась сделать, но <laughs> у меня раньше не получалось. Надеюсь, что вот сейчас в такой вот дружеской атмосфере у меня все получится.
Ну, если смогу, одну сделаю. Если смогу, две.
До речі, ці мотанки є оберегами. Раніше такі іграшки робила мати своїй дитині, коли вона народжувалася. Хлопчику передбачався коник, а дівчинці – кізочка чи зайчик. Окрім мотанок, волонтери передаватимуть до Краматорська пряники. Випікати солодощі допоможе кулінарна сотня миколаївського козацтва. Ці майстер-класи триватимуть до квітня. Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.